Баба Варварка, Ірчина баба. Якщо хто не знає, то подивіться мої попередні відео про Ірку та Семена. Я її там частенько згадую, але щось я відволіклась. Слухайте, баба Варварка сиділа якось в сільраді і тіліпала ногами. По якому питанню ви до нас? Звернулася молоденька секретарша. Так, завіщання писать. Добре, заходьте. Баба сліпа, не бачить. Е, Давайте я продиктую, а ви запишіть. Після моєї смерті всіх моїх котів і собак роздать моїм друзям, Семену Григоровичу, щоб його підняло та гепнуло, Степаниді Іванівні і Лільці. Забула фамілію. І їй отого риженького котика. Він їй так нравиться, такий ловкий. А якщо таких не останеться, ну, друзей, а не котів, тоді коти переходять у собственность моєї онучки Ірки. Всі мої книжки, якщо нікому не будуть нужні, от дать у бібліотеку. Ну і настоятельно рекомендую хоча б їх пролистать, бо десь три года назад поклала у якусь книжку гроші і забулася у яку. Завіщаю моїй внучці Ірці розвіять мій попіл на горі у Новій Зеландії. Дівчина поперхнулася. Вибачте, де? У Новій Зеландії, трясця її, я ж казала, там дуже красиво, я бачила по телеку. Так це ж так далеко, для чого такі трудності? Ой, доцю, не вчи діда кашлять, які трудності. Трудності це робить п'ять через два, а потім петелить на городі. Вона ж нікуди через усе це не виїжджає. Воно даже її мати поняла і у Італію чкурнула. Я і сама така була, а тепер жалію. А у неї ж іще все впереді. Хай проїде півземлі. Я потім побачу, як їй захочеться назад на город. Ось тільки трохи їй підсобить надо. Ну, показать, що друга жизнь єсть. От чим я й займусь після смерті. Ну, і не хочу я тут лежать, щоб хробаки зжерли. Куди лучше у Зеландію злітать. Ум. Дівчина прикусила губу і задумалась. Так, дальше, продовжила баба Варварка. Хочу, щоб кісочку мою любиму Парасю зо мною спалили. Ну, це як е, ото колись у давнину було. Та шучу, просто у тебе вид такий странний. Ото хотіла трохи. Що, налякать хотіли? Та ні, підстібнуть. А у вас получилось. Хорошо. А майно, рухоме, нерухоме?
А, да, точно. Хату і мопед Ірці. Правда, в мене ще мопеда нема. Ну, я вже на курси записалася, бо скоро мені Маринка з Італії пришле, так що запишіть і його. А от самокат мій завіщаю Семену Григоровичу, якщо живий буде. Він давно на нього заглядає, як сорока в кістку. Ми колись з ним катались до магазину. Він свого поламав об дерево. Після того, як баба Варварка пішла, секретарка оголосила перерву, бо ніяк ця стара не вилазила з голови. Вона ще раз перечитала заповіт, протерла очі, щоб переконатися, що це не глюки, і взяла телефон. Мам, привіт. Хотіла запитати тебе, чи не хотіла б ти кудись поїхати? Знаєш, я всігда мріяла побувати в Африці, чи на якихось островах, може, з'їздимо хоч раз в жизни, га?